Доброго вам дня, Вадим Вікторович! Ви неодноразово говорили про різноманітні ініціативи президента України Віктора Януковича. Чим вони вас так приваблюють, що конкретно вони можуть дати звичайному громадянину і яка користь від них буде?
І вам доброго дня. Звичайно, ініціатив у нашого президента дійсно багато. Але це не говорить про те, що люди про них знають, що е, ці ініціативи виконуються. Бувають випадки, навіть коли у владних коридорах люди, які повинні впроваджувати ініціативи президента в життя, вони навіть не встигають і прочитати про них, не говорячи вже про те, що їх треба виконувати. Є яскравий приклад І I T I, російською мовою І П Д О, ініціатива прозорості добывающих отраслей, українською І П В Г, ініціатива прозорості видобувних галузей. Це коаліція уряду, громадських організацій і компаній. І для того, щоб ці ініціативи запрацювали, про них треба говорити, про них треба думати, давати свої коментарі. А ця ініціатива мене приваблює тому, тому що президент України намагається виконати Конституцію України. Якщо ми подивимось статтю номер тринадцять, де чітко написано: земля і її надра є об'єктами права власності українського народу. Я вважаю, що ці ініціативи президента а, пишуться для народу, тільки їх треба виконувати.
До речі, а як у нас працює в Україні є E I T I, де проходять засідання, що входить до складу цієї групи?
десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року наказом номер сімсот вісімдесят п'ять Міненерговугілля була створена а, багатостороння група зацікавлених осіб для імплементації її в Україні. Від Донецької області для роботи в цій групі делегували саме е, мене. Засідання проходять в Міністерстві енергетики та вугілля.
А що ви плануєте робити в Донецькій області? Як будете допомагати владі у цих питаннях?
Ми вже зараз написали офіційні листи голові міста Макіївки, голові міста Донецька, голові державної адміністрації, голові Макіїввугілля, голові Донецької обласної ради, голові Донецької енергетичної компанії. Ми запропонували своїм колегам провести інформаційні круглі столи, прес-конференції, попрацювати зі ЗМІ.
Яка реакція влади на вашу пропозицію?
Ми е, зареєстрували офіційні листи одинадцятого жовтня. На сьогоднішній день жодної реакції ще поки не було.
А чи можемо ми пов'язати E I T I з відкритим урядом?
Звичайно, це є одним із напрямків послідовної роботи українського уряду і громадськості. Ми разом з урядом доклали чимало зусиль, щоб це, все це відбулося в Україні. Ми хочемо бачити щирість в діях влади, системність, а саме головне, щоб керівництво області долучилось до цієї ініціативи разом із громадськістю. Тільки разом ми зможемо виконати ініціативу президента і впровадити її у життя.